Мої вітання всім! Мене звати Ярмола Тетяна і я практикуючий психолог. Я практикую безперервно вже шість років. Із них п'ять я належу до команди Разом. Я є сімейним психологом, працюю з парами, працюю з дорослими і дітьми в інтегративному підході, підбираючи окремі інструменти до кожної особистості. Працюю з дуже широким колом питань, пов'язаних із особистим життям, самооцінкою, самоцінністю, кризовими питаннями, і працюю з сімейними системами, там, де питання комунікації, взаємодії дорослих дітей, дитячо-батьківські стосунки, співзалежні стосунки. Якщо турбують питання по депресії, панічним атакам або розладу харчової поведінки, я можу бути корисна, розлади сну так само. Тому, якщо ви зіштовхнулися в своєму житті з якоюсь проблемою і не можете впоратися, будь ласка, звертайтеся, і ми з командою Разом будемо раді вам допомогти. Бажаю всім міцного психічного здоров'я, і якщо вам сподобалося, ви почули щось важливе для себе, звертайтеся, будемо працювати. До зустрічі!